Сьогодні у Берліні стартував сьомий україно-німецький економічний саміт за участі Дениса Шмигаля та канцлера Німеччини Олафа Шольца. Основна увага на взаємному зближенні економік, розвитку спільних оборонних та технологічних проєктів, посиленні енергетичної та аграрної співпраці. Прем'єр наголосив, що Україна здатна повною мірою задовольнити потребу Німеччини у стратегічних металах, адже в наших надрах є двадцять один із тридцяти визначених Європою критично важливих елементів. Німецький бізнес, інвестуючи в Україну, отримує не лише прибуток, а й доступ до ключових ресурсів.
Після повномасштабного вторгнення жодна німецька компанія не залишила український ринок. Для нас це принципово важливо. Підкреслю, жодна німецька компанія не залишила український ринок. Дякую за це німецькому бізнесу.
Окрема увага оборонно-промисловому комплексу, який до дві тисячі двадцять п'ятого року може досягти спроможності в тридцять мільярдів доларів.
Наше збройне виробництво набирає обертів. Спроможність українського оборонно-промислового комплексу вже на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить близько тридцяти мільярдів доларів. З Німеччиною маємо найбільше спільних підприємств в оборонній галузі. Мова йде про спільні проекти по ремонту і обслуговуванню бронетехніки та танків, виробництво сучасних Б М П, систем протиповітряної оборони, ракет до них. Маємо також проекти щодо виробництва в Україні протитанкових гранатометів та протитанкових мін.
З Німеччиною вже є найбільше спільних оборонних проєктів, а надалі планується виробництво безпосередньо в Україні. Це забезпечить модернізацію обороноздатності та посилить спільну безпеку в Європі. Не оминув Шмигаль і агросектор. Україна вже годує чотириста мільйонів людей у світі, а потенціал дозволяє розширити цю цифру до шести сотень мільйонів. Це означає не лише стабільне надходження продукції до Є С, а й посилення продовольчої безпеки в уразливих регіонах Африки й Азії. У фокусі залишається й енергетика. Німеччина внесла понад триста шістдесят мільйонів євро до фонду підтримки української енергетики, додатково сто мільйонів спрямують на відновлення енергосистеми, а сімдесят мільйонів – на її децентралізацію. Також Україна прагне перетворити свої газові сховища на газовий сейф Європи, зміцнюючи енергетичну незалежність регіону. Цей саміт закладає нову основу для взаємодії між Україною та Німеччиною, формуючи спільний курс на модернізацію, економічну стійкість та поглиблення стратегічних зв'язків, що відповідають викликам сучасної Європи.
Разом переможемо. Дякую за вашу увагу. Dankeschön.
Пане прем'єр-міністр, як перемовини? Задоволені? Все чудово?